Усім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні поговоримо про паспортизацію на лівобережжі Херсонщини. Чому окупаційна влада змушує населення отримати російський паспорт до липня дві тисячі двадцять четвертого року? Також дізнаємося, скільки людей залишається на лівобережжі та чи спостерігається зміна етнічного складу. До ефіру приєднається наш гість, заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. Друзі, я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, ви можете ставити свої питання у коментарі, будемо на них відповідати. Також, якщо у вас є ідеї для майбутніх програм, пишіть, і ми обов'язково їх розглянемо. Тож, повертаюсь до теми сьогоднішнього ефіру, і до нас вже приєднується Юрій Соболевський. Пане Юрію, вітаю, дякуємо, що приєдналися.
Вітаю, друзі, дякую за запрошення.
Тож, окупаційна влада повідомляє, що з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року жителі окупованих територій України не зможуть за спрощеною формою отримати паспорт Р Ф. І ті, хто не отримують його до цього часу, будуть вважатися іноземними громадянами. Знаємо, що раніше вже були подібні заяви від окупантів. Пане Юрію, що загрожує мешканцям лівобережної Херсонщини? Яку мету переслідують окупанти?
Мета, як всі чудово розуміють, це тотальна інтеграція в території, тотальна інтеграція населення до системи руського миру, тому що ну, зараз вони чудово розуміють, що незважаючи на фейкові вибори, референдуми, внесення змін до Конституції Р Ф про приєднання так званих нових регіонів там наших територій, нас, населення проукраїнське і, ви знаєте, тільки вимушено зараз десь грає по правилам окупантів. І незважаючи на те, що тиск насправді тотальний на людей, в тому числі і стосовно примусової паспортизації. Ви ж знаєте, що зараз без паспорта Р Ф на той території там і так складно виживати, а без нього це практично це подвиг справжній, тому що е, і обмеження до медичних послуг, і е, постійні ризики в, при переміщенні між громадами, тому що на блокпостах зараз реакція на українські документи дуже негативна вже, і вона все більше і більш негативна. Але залишається велика кількість людей, які відмовляються отримати ці паспорти. Звичайно, це не влаштовує окупантів, це не влаштовує окупаційну адміністрацію, колаборантів, які відповідають перед Москвою за ці процеси. Тому вони от постійно намагаються якісь, знаєте, посилити от тиск на людей, щоб вони все ж таки приймали рішення на цю от паспортизацію. В Одночасно це є залякування, да, про те, що вони, люди, які не отримують ці паспорти, вони будуть визнані іноземцем, їхнє майно може бути визнано безхозним, якщо вони його не подали в відповідний реєстр російський. Їхній бізнес, так, ну, бізнес взагалі не може зараз працювати там без реєстрації вже певний час в їхніх органах. І з одного боку, з іншого боку, вони так само завозять там гуманітарну допомогу в певній кількості, але, як правило, вона так само розповсюджує, розповсюджується між людьми, які вже отримали ці паспорти. Пенсіонери не мають можливості отримати будь-яку соціальну підтримку зараз. Якщо так само немає паспорту, вони не переоформили свою пенсію за російськими стандартами, і тоді вже вони її отримують. Україна не відмовилась від своїх обов'язків, зобов'язань перед людьми по всім виплатам насправді. Але, на жаль, зараз використати наші люди там не мають можливості практично, тому що фінансова система українська на цих територіях, вона давно знищена. Зараз все ще залишаються підпольно люди, які надають послуги з конвертації безготівкової гривні в рублі, для того, щоб люди могли обміняти те, що там десь нараховується, або по простою якісь кошти, або соціальні виплати. Ну, зрозуміло, що гривною розраховуватись там вже неможливо. Але цих людей дуже мало залишилось, вони працюють виключно з тими, кого вони вже знають. Ну і, звичайно, вони за це ще й певний дисконт залишають собі.
Чи можна е, пов'язати ці дії з примусовою паспортизацією, ем, примусовою депортацією нелояльного до окупантів населення?
Це може бути наступним кроком, коли люди, які, незважаючи на всі ці спроби окупантів от цих людей інтегрувати, які відмовляться, да, такий пасивний протест, е, можливо, насправді прийняття рішення, що цих людей будуть вивозити, дійсно, через певний час, якісь рішення з метою забезпечення якоїсь там безпеки людей, іноземців всіх вивезти, вони зобов'язані залишити територію, допустимо, Херсонщини. А в їхньому розумінні юридичному це будуть наші люди, які відмовилися від отримання російського паспорту. Тому ризик того, що цих людей вивезуть, він є насправді. Зараз поки що, на щастя, цього немає. Вони е, приховану депортацію е, намагалися робити через оці житлові сертифікати для того, щоб люди виїжджали. Але така мета в них є, щоб як можна більше людей насправді виїхало, для того, щоб зробити заміщення людей е, громадянами Російської Федерації з інших регіонів. Тобто вони насправді це саме робили в Криму. Вони створили там дуже багато програм після окупації Криму, після анексії е, заохочуваних е, для громадян Російської Федерації, щоб вони приїжджали в Крим, залишалися там жити, з, з родинами приїжджали, щоб вони там створювали якийсь бізнес, які, щоб вони там займали посади в, в адміністративних органах. І одночасно вони потрохи-потрохи вони місцевим створювали такі умови, щоб вони так само виїжджали з Криму. Просто вони душили бізнес місцевий, вони закривали там ці маленькі готелі, там іноді прикриваючись нормами законодавства, іноді просто по безпределу рейдерства. І так само вони в, потрохи від цих колаборантів вичистили органи управління свої. Там насправді зараз от саме в кримчан на от керівних посадах відносно невелика кількість, по, на по-справжньому керівних посадах. А більшість це люди, які приїхали з, з території Російської Федерації. Те саме буде на Херсонщині, якщо в них буде час на це, це сто відсотків.
Чи відомо приблизно скільки людей залишається на лівобережжі та чи спостерігається зміна етнічного складу на території тимчасово окупованої Херсонщини?
Знаєте, в різних районах по-різному. Якщо ми говоримо про той самий Каховський район наш, то, звичайно, дуже багато людей виїхало в Каховки, з Нової Каховки, тому що, ну, по-перше, там і активна частина, значна частина активного населення виїхала ще з початку окупації, протягом окупації продовжувала виїжджати. І крім того, те, що поруч бойові дії, а в самій Каховці, в Новій Каховці там, там насправді дуже багато російських військових, ну, це таке собі сусідство, то зараз там, ну, можемо казати про там двадцять п'ять-тридцять відсотків в середньому там по, до повномасштабного вторгнення. Генічеський район, навпаки, там зараз дуже багато людей, тому що, по-перше, це наша внутрішня міграція з інших районів. Люди приїхали, за ті, які вирішили залишитися на Херсонщині, але не можуть проживати зараз в Олешках, в населених пунктах, які от по Дніпру розташовані. Це і постраждали в тому числі від теракту російського на Каховський ГЕС. Тобто там значно, ну, там, можливо, навіть більше зараз людей, ніж було до повномасштабного вторгнення, якщо разом рахувати. Крім того, дуже багато там таких приїжджих, скажімо так, саме в Генічеському районі, тому що там розташовані от більшість окупаційних центрів прийняття рішень, і там дуже багато росіян, насправді, які зараз там, ну, вони вважають, що постійно вже приїхали, ну, зрозуміло, що на певний час.
Хочу нагадати нашим глядачам, що ви можете просто зараз ставити питання у коментарі, оскільки ми працюємо у прямому ефірі. Пане Юрію, на минулих ефірах вже говорили, що в окупантів є проблеми із кадрами, <clears throat> ну, люди не хочуть співпрацювати із загарбниками, тому окупанти завозять спеціалістів з Росії. Яка ситуація зараз із цим?
Насправді нічого не змінилося, тому що по лікарям, як було їх там тридцять-тридцять п'ять відсотків від необхідної кількості, так воно і залишається. Вахтовий метод відпрацювали два, три, чотири місяці в деяких випадках, поїхали додому. Приїхали нові, яким так само там якісь доплати вони гарантують. Окупанти намагаються оцих людей, які приїжджають вахтовим методом, знаєте, замотивувати, щоб вони залишалися і працювали. Але, ну, за нашими даними взагалі таких немає. Тобто вони приїхали, вони побачили е, настрій місцевих, ну, місцевого населення, вони зрозуміли, куди вони приїхали, що ніякі це не нові території, це така класична окупація, класичний терор. Ну і, звичайно, вони відпрацювали цей срок, на яких їх відрядження відправили, поїхали собі додому. Поїхали в Чувашію, там, в інші регіони, звідки вони там приїхали. Та сама ситуація насправді і зараз вони намагаються технічних працівників залучити, інженерів щодо от відновлених робіт, ремонтних робіт, обслуговування мережі, тому що не вистачає ремонтних бригад. Але там складніша насправді ситуація, вона так само там є бригади, які працюють, але там, там точно ніхто не, не планує залишатися. Тобто вони приїхали, відпрацювали, певний час поїхали знов.
Да, і ми вже з вами теж про це говорили, про постійні перебої зі світлом. Е, чи є оновлення цієї інформації, чи збільшилися, чи зменшилися ці перебої?
Воно продовжується в деяких громадах, вони щось відновили, в деяких, скажімо так, ну, за їхніми заявами, це планове відключення на проведення ремонтних робіт. Строків виконання ремонтних робіт, як правило, вони не повідомляють, або якщо повідомляють, вони, ну, не мають нічого е, спільного з реальністю, ще жодного разу, напевно, вони в цей строк не вклалися. Складна ситуація залишається насправді в Каховському районі, там є певні зміни, але ситуація все ще складна.
Так, і наших читачів дуже цікавить ситуація у Каховці. У місті тривалий час немає води, немає світла, і навіть газу. Чи можете детальніше розповісти, що там відбувається?
Знаєте, двадцять першого березня, наскільки я пам'ятаю, там зникло взагалі все. Тобто електропостачання, водопостачання, газопостачання, зв'язок, ну, повністю. А десь двадцять сьомого, ну, потім там водопостачання з'явилося частково, не у всіх абонентів, і частково електропостачання, але більшості там на об'єктах критичної інфраструктури, на тих же насосних станціях. Частково вони відновили. А двадцять сьомого частково в більшій, в більш значної, скажімо так, от масштабі вони відновили енергопостачання, але зникло водопостачання повністю. Зараз є світло, зараз вони намагаються відновити там часткове газопостачання і водопостачання, але більшість абонентів мають з цим проблеми. Коли вони закінчать ці роботи і не, не буде ли такого, що знов, поки вони одно ремонтують, щось з них зламається, ну ніхто не знає, на жаль.
В чому проблема? У них немає чим ремонтувати, немає ким ремонтувати. В чому там полягає проблема?
Вони їх не обслуговували на, на нормально цю мережу. Вона ж потребує постійного догляду, постійних ремонтних робіт. Є там резервні потужності, але вони ж так само закінчуються. Тобто у них основні системи там відпрацю-, ну, вимикнулися у зв'язку там зі станом технічним, перекинули на резервні, але основні ніхто не ремонтував. Ну і в певний час це, ну, такий колапс виник. І крім того, є пошкодження внаслідок бойових дій. Там, ну, за нашими даними, попередньо там вони самі відпрацювали там, по цим об'єктам, тому що ну, не працює служба ЗСУ там, по об'єктам, власним об'єктам критичної інфраструктури, незважаючи, що це там тимчасова окупація. Там наші працюють виключно по військовим цілям, наскільки я знаю, взагалі там не було нашої військової активності там, по цим районам, скажімо так, в цей час. Крім того, є там і повідомлення від місцевих, що вони нібито бачили, звідки воно прилітало, саме з, з території там, де є орки. Зараз вони жаліються про те, що це нібито у зв'язку з тим, що знищило ЗСУ там об'єкти критичної інфраструктури. Але, ну, на мій погляд, це повністю не відповідає дійсності.
Ну, тобто вони вирішили просто забити.
І ще буквально, от знаєте, чому ні? Тому що, ну, так, та сама ситуація в Генічеському районі. Але там, ну, стовідсотково там неможливо, знаєте, перекинути вину на ЗСУ, тому що, ну, там немає таких активних бойових дій. Якщо точечні удари там ракетні, то виключно там по військовим об'єктам, таким крупним. Але не там та сама ситуація була. Вони деякі населені пункти просто от відключали на певний час і потім щось там намагалися робити, маючи на все про все там три бригади. От, тому, ну, те, що вони кажуть по Каховському району, це так само маячня.
Тож, поговорили сьогодні про лівобережжя Херсонщини, зокрема про паспортизацію населення і ті проблеми, з якими зараз зіштовхуються мешканці тимчасово окупованих територій. Пане Юрію, дякуємо, що відповідали на питання, і до нових зустрічей.
Як завжди, нагадую про майданчики медіаплатформи "Вгору". На них ви знайдете актуальний контент, статті, відео, фотографії. На нашому Ютубі вийшов історичний ролик про підпільні листівки та полювання ка де бе у Херсоні. Хто ще не бачив, залишаємо для вас посилання у коментарях. Ну і, як завжди, нагадаю про можливість звертатися за безоплатною правовою допомогою. Е, номери телефонів ви зараз бачите на екрані, занотовуйте їх собі, якщо вам необхідна консультація юристів. Е, фахівці працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Дякую всім, що сьогодні приєдналися до нашого ефіру, і зустрінемося вже наступного тижня.